Віддає на Суліму. Знову Чередник. Пас в центр. І там бачимо, що Стельмах В'ячеслав з м'ячем був. Чередник грає, бачимо такого останнього. Чередник передачу встигає віддати на Лобанова. Лобанов чудовий розіграш і бачимо відкритий рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Провести всі матчі з такою активною лавою запасу, щоб можна було підсилити гру, але 2-3 гравці постійно були. І удар, і зрівнює Київ рахунок, а забиває нас Ситниченко Роман. Цікаво в тому плані, що встигають два колективи обмінятися голами. І знову момент Терех. Мосієнко грає все-таки не під п'ятим номером, а під 23-м сьогодні. Саме Мойсієнко з м'ячем намагався пробивати відразу. Мащенко на Чередника. Чередник. Пас п'ятку на Мойсієнка. Мойсієнко прибиває і там якимось дивом шукають все-таки можливість спробувати забити гол. Передача на дальню стійку, але Мащенко піднімає руки, що, мовляв, я відкритий. Давайте пас на мене. Чередник пробиває, Терех рятує власний колектив. Ситниченко на Сліпченка віддає. Петренко. Петренко пробиває, Суліма. Передача вперед. Лобанов. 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 М'яч на Стельмаха. Стельмах втрачає м'яч. Журавльов. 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 Журавльов чекає партнер. Журавльов вирішує пробивати, влучає захисника. І забиває Петренко. Забиває Петренко. І таким чином Київ.
Чередник на Соліму. Знову Чередник. Мойсієнко ліворуч. Чередник до штрафного майданчика. Там Лобанов веде боротьбу. І боротьба. Домбровський виборе м'яч. Домбровський пробиває. Домбровський забиває. 3-1. Що цікаво, Київ відривається від суперників. Стельмах на Мойсієнка грає. Мойсієнко на Лобанова. Лобанов вперед, виконує передачу, удари і знову забивається. Гол. І Домбровський. Кутовий. Зараз футболери розіграють. Мойсієнко. Соліма пробиває, там Терех руками грає. Знову Чередник. Простріл, і бачимо, там вдається відбитися Києвом. Удар по воротах і гол. Знову забиває. І Домбровський оформлює хет-трик в сьогоднішньому поєдинку. Вертаємося на паркет два колективи і поступається, бачимо, поступається удар і знову те. Подивимося наступний поєдинок колективу. І ще один гол влітає, бачимо, забиває нас колективу.
I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last.
Сьогоднішній поєдинок відверто не складається для футбольорів.
I'll be alright.
Керхерментел колектив такий міцний, буде цікавий поєдинок. І тут також відкрите питання. Поки що по ходу поєдинку усталості, підтримання інтенсивності гри важко. І ще один момент, удар по воротах від Петренченко, бачимо, втрачає м'яч. Домбровський намагається вибити м'яч вперед. Домбровський, Домбровський, Домбровський на оперативний простір виходить на Петренка, віддає передачу Петренко на Домбровського на хвилин, і за такий проміжок часу буде відверто важкувато відіграти цей відрив. Суліма на оперативний простір виходить, Суліма, там розіграш, і Суліма забиває. Вдається Сулімі забити, і таким чином у нас рахунок змінюється на табло.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to.
Петренко віддає на Сліпченка, Сліпченко пробиває. Суліма руками грає. Футбольори з м'ячем, Моїсієнко назад грає. Чередник, Мащенко забігання є по праворуч. Суліма отримує передачу від партнера. Суліма пробиває. Терех м'яч забирає до рук. Терех відразу удар, і Терех, бачимо, забиває. Вдається забити. І рахунок у нас 7-2. Суліма покидає межі штрафного майданчика, грає п'ятого польового і бачимо, на мій погляд, знову контрвипад, чудовий випад, удар, і Домбровський покер оформлює. Домбровський оформлює покер. І
7 желтая. 8-7. 8-7.
Ситниченко віддає передачу, а Домбровський оформлює покер сьогоднішньої зустрічі. Бачимо.